Давно ми тут не зустрічались. Ми плавно повертаємось після зимової сплячки з новим випуском C G Digest. У цьому випуску дізнаєшся про новий графічний планшет X-Pen, поділимось крутими паками для роботи в Blender та дізнаєшся про зраду Лари Крофт. Розпочинаємо. Як часто ти малюєш на папері? Бо з новинкою від X-Pen почнеш частіше. Компанія показала новий графічний планшет Magic Drawing Pad. Розробники стверджують, що він принесе новий когнітивний досвід у творчості. Найголовніше нововведення – це надчутливий рівень натискання. Таку чутливість вдалося реалізувати вперше у світі – це шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири рівні. Для більш точної роботи в комплекті йде перо на один і шістдесят п'ять міліметра. На пері є дві кнопки, щоб можливо шустро перемикатися на гумку чи будь-що інше. Дисплей під назвою X-Paper має дванадцять і два дюйма та охоплює колірну гаму до ста дев'яти відсотків ес ар джі бі. Magic Drawing Pad може імітувати тертя та стійкість паперу преміум класу. Ми не пробували, але звучить дуже круто. Хтось уявляє собі майбутнє в космосі, хтось не дочекається на летючі машини, а хтось, як ілюстратор та концепт-художник Прабху Бі, уявляє антиутопію. Він створив величезний пак матеріалів для створення антиутопічних сцен в Blender. Пакет містить понад триста різних ресурсів ручної роботи. Дахи, рейки, антени, сходи, труба та багато інших деталей, з якими можливо класно відтворити похмуре майбутнє. Посилання на пак віднайдеш в описі дайджеста. Тим часом Adobe випустила Substance три ді Modeler один крапка сім. З'явився новий алгоритм масштабування, який краще працює з артефактами при збільшенні роздільної здатності. Відтепер все буде чіткішим. Вдосконалили також меню з софта. Завезли можливість обмеження фреймів, щоб зменшити використання процесора та відеокарти. Одним словом, оптимізація. Скільки ж шуму навколо Apple Vision Pro? А чи знаєте про те, що Apple активно співпрацює з Unity для реалізації ей ар-технологій? Рушій Unity отримав повну підтримку Vision о ес, тому користувачі підписок Unity Pro, Enterprise та Industry можуть створювати ей ар ві ар застосунки в Apple Vision Pro. Юзери дуже цікавились тим, а чи буде підтримка Unreal Engine п'ять на еплівських окулярах. І нещодавно один із співробітників Epic Games сказав, що працюють над експериментальною підтримкою Unreal Engine п'ять крапка чотири. Це означає, що Unreal все-таки з'явиться у Vision'ах. Цікаво побачити розробку у доповненій реальності. Не відходячи від розробників, хочемо згадати про ремастер перших частин Tomb Raider. Над проєктом працювали не тільки оригінальні творці, а й компанія Aspyr. Ця ж компанія видаватиме гру. Проблема в тому, що Aspyr є дочірньою компанією Saber Interactive, яка заснована росіянами та яка має активний офіс Saber Russia на болотах. Над проєктом працювали розробники, технічні директори та арт-директори росіяни. В грі присутня офіційна українська локалізація, але також не Невідомо, хто працював над нею. Можливо, також росіяни, як це було в Alan Wake два чи Ghost Runner два. Тому вартує задуматись над тим, чи чекати реліз проєкту. Тепер відеографам приготуватись, а також всім іншим причетним до відео. OpenAI представила нову аїшку Sora. З його допомогою можливо генерувати повноцінні відео до хвилини часу. Достатньо лише зображення та тексту, і вийде відос, який складно відрізнити від реальної зйомки. Модель не лише розуміє запит користувача, а й враховує, як сцена може виглядати в реальному житті. Сервіс поки що доступний лише обмеженій кількості людей для отримання фідбеків. Zen Shaders підготував великий пак пензлів для Blender. З їх допомогою можливо створювати шкіру, дерева, метал, гудзики, зручно працювати з волоссям та багато іншого. З паком можливо також створити повноцінну людину або навіть зомбі. Кожен пензель має піктограму у вигляді мініатюри, тому складно буде запутатись. З'явилася інформація про те, що вихід Nintendo Switch два запланували на березень дві тисячі двадцять п'ятого року і не раніше. З цього випливає, що на теперішню консоль у цьому році не слід очікувати якихось грандіозних новинок. Однозначно, розробники будуть готуватись до виходу наступної версії консолі, а разом з нею вийдуть нові ексклюзиви. Аналітики передбачали, що вихід Nintendo Switch два відбудеться у цьому році. Його перенесли, і тому цей рік для компанії Nintendo буде складним. У нас є традиція завершувати сі джі Digest на приємних новинах. Тож в кінці хочемо згадати, що ми знову запустили набір нової групи курсу три ді Artist. Для створення якісних моделей персонажів необхідно впевнено юзати софт. Протягом навчання буде багато практики, і ти встигнеш попрацювати з Autodesk Maya, Substance Painter, Rizom ю ві, Unreal Engine, Marmoset Toolbag та ZBrush. З активною підтримкою і фідбеками менторів пройдеш весь пайплайн три ді моделі під трипл ей проєкти. Після курсу кожен оновить своє портфоліо чудовими проєктами. Старт навчання відбудеться восьмого квітня, але раджу реєструватись зараз. Кількість місць обмежена, а охочих дуже багато. Дізнатись програму три ді Artist та зареєструватись можливо за посиланням в описі відео. Тепер точно зі всім справились і можна завершувати шістнадцятий випуск сі джі Digest. Тицяй вподобайку, підписуйся на канал та залиш комент. Зустрінемось в наступному випуску.